Всім доброго здоров'я! Сьогодні консервую огірочки, які всі добре знають, і цим рецептом не поділився хіба що ледачий. Це пікулі або по-іншому огірочки, як з Макдональдсу. Нарізаємо кільцями огірочки, додаємо на 1 кг 2 столові ложки солі і залишаємо наші огірочки просто відпочити. До речі, я одразу робила на 2 кг, тому що на виході, коли все провариться, буде тільки 2 півлітрові баночки. Далі ми будемо готувати з вами соус. Для цього нам потрібен одна склянка цукру, французька гірчиця, яблучний оцет, а також мелена куркума. З цього всього ми зараз з вами зробимо соус. Беремо зручну для вас каструльку, туди це все зливаємо, ретельно перемішуємо і даємо цьому всьому закипіти. Після того, як все закипіло, додаємо наші огірочки. До речі, я додавала їх без розсолу. Коли вони побули в солі, дуже багато залишилося після них соку. Сік цей я не додавала. Навіть трішечки огірочки віджала. І кип'ятимо тепер їх 5-7 хвилин. Ну а далі все по стандартному рецепту.
Закрутили, закатали і забули. Я знову в тому ж самому ракурсі вам, що попереднє відео за рецептами.
Закрутили, закутали і знову ж таки, це для вас уже відомий у мене інтер'єр, я там завжди ховаю свої баночки.
Чому? Тому що саме у мене тут стоять закутані консервація, закутана консервація.
Не забуваємо про те, що з 1 кг огірочків вийде тільки 2 півлітрові баночки.
Ось 2 кілограм у нас вийшло всього-навсього 4 півлітрові баночки. Так що робіть більше, я роблю це другий рік.
Якщо хочете зробити запасів побільше, робіть на 2, 3, 4 кг і ваші рідні вам подякують, а особливо діти.
Нам дійсно сподобалося. І, звісно, що я робитиму ще один заміс. Всім смачного, до побачення.